Куди ж і скільки наносити аромату для його максимальної стійкості? По-перше, почнемо з того, що всі парфуми абсолютно різні. Є легкі, ніжні, свіжі, а є більш важкі та насичені. Саме в таких парфумах є такі ноти, як ваніль, амбра, мускус, димні чи табачні ноти. Це те, що служить для закріплення аромату на вашій шкірі. Однак слід розуміти, що ці аромати доволі важкі. Парфуми ж зі свіжим звучанням зазвичай мають такі нотки, як цитруси, білі квіти, ягоди. Такі компоненти злітають найшвидше. Цитруси взагалі тримаються в парфумерії близько години. Якщо більш важких ароматів можна нанести 1-3 пшики і їх будуть чути увесь день, то з свіжими та легкими парфумами краще нанести по два пшики на одне й те саме місце. Так аромат буде звучати інтенсивніше. А якщо ви в коментарях напишете, що от це та сама, з якою неможливо їхати в маршрутці, тому що вона облилася парфумами, просто не зважайте. Наша порада – запитайте у близьких, чи не занадто інтенсивний від вас аромат.